Коли це все сталося, я знаходилась в Чехії, я навіть не могла собі уявити, що, що моя дитина знаходиться під Херсоном. Він мені нічого не говорив, він хотів, щоб я хвилювалася. Мам, все добре, мам, я в себе в частині у Львові, мам, не нервуйся. Це все, що він мені говорив. Я вже не годна була чекати. Коли зателефонував до мене батько Максима, каже, що ми будемо робити? Будемо їхати, яко будемо їхати. Мене не випускали з машини, випустили чоловіка, взяли чоловіка, взяли до автомата, його двоє під автомат і повели по полю. Ищи, найдеш, забереш. Чоловік ходив і шукав дитину. По єдинственному, чому я могла впізнати свою дитину, це татуїровка на руці. Чоловік почав розривати рукав бушлата. Просто у малого. Він почав розривати, він тако розірвав, я бачу, бушлат розірвав. Він просто сів, ви розумієте? Він тако як розірвав, пустив його руку і сів. І я поняла, що це все. Що це дійсно моя дитина. Я так кричала на тому полі, за що? Чого? Я кричала, як могла, не то що ну, нічим би не помогло. Я кричала, я стою, кричу, напроти мене несуть мою дитину. Я ніколи собі не пробачу, що ми його забирали так. Знаєте, я навіть не знаю, як це можна просто назвати. Ми його везли в багажнику машини, розумієте, свою дитину, свою дитину я везла в багажнику машини.